Серед різних методик визначення вмісту азоту білка в зразках найбільш популярним залишається метод К'єльдаля, який складається з кількох етапів: мінералізація зразку, дистиляція та титрування отриманого розчину. Провести дистиляцію та титрування швидко і з високою точністю в автоматичному режимі можливо. Компанія «Хімлаборреактив» пропонує вашій увазі автоматичний дистилятор з вбудованим колориметричним титратором від італійського виробника Velp. Бібліотека приладу містить 55 методів, що дозволяє покрити потреби будь-якої лабораторії. Після вибору методу дистилятор починає роботу в автоматичному режимі. Програмою задано час дистиляції, кількість води, лугу, борної кислоти, що додається, а також рівень подачі пари від 10 до 100%. Високоточні насоси і бюретка забезпечують завжди коректне додавання реагентів. Система базується на колориметричному вимірюванні хімічної реакції з автоматичним визначенням кінцевої точки. Перевагами є повністю автоматична процедура, що гарантує високу точність результатів, а сам титратор не потребує калібрування. На дисплеї відображається процес титрування за допомогою графіка в режимі реального часу. Після титрування відбувається автоматичне очищення приймальної ємності, що мінімізує необхідність обслуговування приладу. Після титрування вміст азоту білка обчислюється автоматично. Ще однією унікальною особливістю цього приладу є титановий конденсатор, що зменшує витрату охолоджуючої води. Він постійно підтримує температуру дистиляту не вище порогового значення. Це забезпечує найнижчу на ринку межу виявлення азоту. В прилад вбудовано архів для зберігання даних, є можливість отримання інформації з вагів і виведення даних на персональний комп'ютер, флеш-накопичувач і принтер за допомогою інтерфейсів. Є прямий доступ до архіву даних з віддаленого комп'ютера в режимі реального часу.
UDK 159 – найпрогресивніший у своєму сегменті автоматичний прилад, що забезпечує швидке отримання точних результатів завдяки онлайн-титруванню та автоматичному обчисленню результатів. Звертайтеся до фахівців HLR за консультацією.